В одному чудовому місті, яке зветься Щасливе, жила добра, весела та мрійлива дівчинка на ім'я Ангелінка. Щоразу, прокинувшись та солодко потягнувшись, дівчинка вставала з ліжечка та виглядала у віконечко. Слухала спів пташок та вдихала чудові пахощі квітів, які росли у неї на підвіконні. Вона радо вітала кожен день. Милуючись квітами, Ангелінка відчула неймовірний аромат свіжої випічки, який доносився прямісінько з кухні. Так пахло іменинним пирогом, адже сьогодні не звичайний день, а день народження Ангелінки. Дівчинка вбралася у святкову сукню та мерщій побігла на кухню. Там на неї вже чекали її батьки зі смаколиками та подарунками.
Доню, вітаємо тебе з днем народження. Дякую, мама.
Будь здоровий та щасливий.
Дякую, тато. А що це таке?
Це банківська картка.
А для чого вона мені? Тобі дідусь з бабусею надіслали гроші, щоб ти могла самостійно піти в магазин і купити собі подарунок, оплативши цією картою. О, супер, це так цікаво! Хочу вже піти швидко до магазину.
Доню, пам'ятай, що банківська карта – це велика відповідальність. Її не можна мочити у воді, її не можна дряпати, її не можна ламати. І треба завжди слідкувати, щоб вона не загубилась, бо грошей не буде.
А ще необхідно захищати свої дані. Нікому не давай свою карту, нікому не розказуй свій пін-код, адже шахраї можуть цим скористатися і вкрасти в тебе всі гроші. Добре, мама і тато, я зрозуміла, я буду обережною банківською карткою.
Присівши за стіл для святкового сніданку на честь свого дня народження, Ангелінка замріялась. Дівчинка вже почала уявляти, як вона відправиться до магазину, щоб обрати собі такі бажані подарунки.